Перший мій пункт – це люди-помічники, які можуть вам допомогти на цьому етапі трансформації. А в першу чергу я назву коучі, ті люди, які запитують у вас про вас же, показують вам об'ємність картинки, показують вам через питання, які задають вам же, де ви знаходитесь, що ви відчуваєте, що ви хотіли, що ви дійсно хотіли в житті. Да? І тому через такі серію запитань ви отримуєте погляд на себе, ніби очима іншої людини або з іншого боку, зовсім несподівано інколи. А другий – це ментори. Ментори – це ті люди зріліші, які мають певний досвід, можуть бути зрілими в якійсь певній сфері, які вам саме тут і зараз необхідні. Це можуть бути професійні ментори, якісь такі духовні наставники, можливо, які допоможуть вам пройти якийсь час, шлях самопізнання через якісь практики. Ну і третій – це фасилітатори, це люди, які володіють інструментами групових динамік, які можуть допомогти вам зрозуміти якимсь певним чином вашу взаємодію в команді з іншими людьми. І для цього вони такі знають певні інструменти, як створити певний простір безпечний для того, щоб ви могли розкритися, могли бути вразливими і могли бути собою.